Сьогодні сьомий день, е, як я почав приймати холодний душ в річці Дніпро. Точніше, сьогодні сьомий день, але сьогодні буде п'ятий раз. Безкінечні окна. Ну що, запригаю в свою малишку і погнали купатися. На такій ось машинці мене забрав Серега. А це я свою вчора оставив тут, був п'яний, не хотів додому їхати. Удобно на дивані, суки. Це ось на пляжі зробили е, фонтанчик питьєвий. Правда, не знаю, детський, мабуть, такий низький. І так, восьма ранку. Тренування перед окунанням. Із затилка, да, потім вже.
Yo, I'm a hot and the astronaut, crashing while jacking off the buckle bids, ass block, eating applesauce. Sent to earth to poke cactus in the astral sauce, and not blunt ashes in empty caskets and laughed it off. Twisted sicker than mad cattle. In fact, I'm off six different liquors with the Prince wig blasted on. Stop screaming, bitch. You shouldn't be that alarmed. The big in the attic arms with the attic arm. Earl puts the ass in a stash, puts the pieces of decomposing bodies.
Моє послання людям. Бажаю, щоб в усіх були тільки такі гриби. Ніяких інших. Щоб ніхто ядерку не в'їбав. Якщо їм не холодно, то й нам не холодно. Типа вообще, откуда ти з теніса?
Що сказати? Воду нирять це не... Ти нахуй. Ладно. О, йо. Э, блядь, все достаточно нахуй. Э, э. О, бля. Заебал нахуй. Останній день, блядь. П'ятий день ниряння. Вже рази легше, но сьогодні останній. Всім спасибо за просмотр. На каналі було два відео. Всім пока.
<laughs> Що труси навчився знімати, йоп твою. Варту.
Блядь, де хуй? Ага. А, во рту.
Е, Гей, хоу.
Окунава в восьмій закінчилась. І ми її закінчуємо гарячим душем і цим гарячим чоловіком, який останеться за кадром.